Мене звуть Максим Кавун. Сьогодні ми поговоримо про те, як в місті Дніпро виникла наша знаменита набережна. Ми до неї так звикли, ніби вона була завжди. Багато людей вважають, що вона існує з самого заснування міста, але це не так. Справа в тому, що набережна якраз є продуктом останніх ста років. А наступного року виповнюється їй дев'яносто років. А в радянський час навіть називали дату тисяча дев'ятсот шістдесяті роки, сімдесяті роки, але нещодавно от ми знайшли іншу дату, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. А, так що набережній нашій трохи менше ста років, і виникала вона дуже цікаво. Там переплетені історія, географія, геологія і навіть політика, причому велика політика. Отже, як виникла наша красуня набережна? Почати слід з того, що на місці набережної в Катеринославі не було абсолютно нічого. Як це може бути? Це, значить, так було. А чому? Ну, тому що, по-перше, перша причина. Прибережна територія Дніпра до будівництва Дніпрогеса дуже сильно затоплювалась повенями. Наводнення, значить, повені. Катеринославці страждали від цих повеней десь приблизно так кожен два роки, кожні три роки навесні, в квітні-травні йшла навала води. Яка територія затоплювалась? Затоплювалась до сучасного проспекту Яворницького, комусь покажеться це дивним, а вулиці типу колишня Плеханова, зараз Володимира Великого, Ярослава Мудрого, колишня Ленінградська, оці вулиці повністю потонули у воді так на кілька, кілька днів, і газети писали про те, що катастрофа. Тому на цьому місці не будували нічого стабільного, ніяких містобудівних таких великих проєктів в Катеринославі взагалі не було. Тоді можна спитати, а чому ж Іван Старов, великий будівничий міста, який придумав головний проспект і, власне, все планування центральне Дніпра, чому він не передбачив набережну, а з тих же самих причин. Якщо уважно придивитись до плану Івана Старова тисяча сімсот дев'яносто другого року, то ми там побачимо <clears throat> таку напис, лінія йде, і напис російською мовою «Лінія прибылой води тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого года». Значить, це була велика повінь, коли було затоплено Кременчуг, Катеринослав, який почав будуватися. І от там ця лінія, вона проходить майже до проспекту Яворницького. Тому <clears throat> такий великий архітектор Іван Старов, стратег, Він не передбачив Дніпровську набережну. В Катеринославі взагалі дев'ятнадцятого століття замість набережної був один величезний лісовий лісний склад, лісні пристані. Сьогодні абсолютно це неможливо уявити. Від району Каміння, Каміння, це сучасні башти і те, що біля них знаходиться, хмарочоси, до приблизно сучасної вулиці Пастера, значить, а вона звалася Лісопильною, знакова назва, були лабази, склади, лісопилки. В районі Нового мосту була лісна пристань. І е, все це мало абсолютно жахливий вигляд. Значить, є у нас такі кілька цитат. От газета «Южна заря» писала в тисяча дев'ятсот десятому році, що е, практично, значить, е, берег Днепра от железнодорожного моста, кончая Литейной улицей, один сплошной лесной склад. Это центр лесного рынка, где происходит продажа, скупка, распилка леса. Сюда прибывают плоты, здесь они разгружаются. Вообще Днепровский берег крайне запущен и засорен. Ну от інша цитата, дуже цікава, теж газета «Южная заря», весна тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Если позабыть немного географию, то, находясь в Екатеринославе, можно не догадаться, что Екатеринослав стоит на Днепре. И подойти к нему и проехать очень трудно. Ну, та, так жив Катеринослав. Тобто сьогоднішня наша орієнтація на Дніпро, розкриття до Дніпра, цього не було в Катеринославі, він жив так своїм чином. От е, дореволюційний час жоден архітектор, жодна будівельна контора ніколи не підіймала питання про те, що місту потрібна набережна. А як же вона з'явилася? А це вже інші роки, пройшла революція, встановилася радянська влада, двадцяті пройшли роки, і потім наша набережна є продуктом індустріалізації кінця двадцятих, початку тридцятих років. В двадцять сьомому році почали споруджувати, в тридцять другому ввели до ладу Дніпрогес, який зараз дуже багато критикують, але тоді Дніпрогес мав дуже велике значення не тільки через судноплавство, а через ем, те, що він е, значить, стабілізував рівень дніпровської води. Ну, зокрема, в колишньому Катеринославі, перейменованому в Дніпропетровськ. Е, у нас в місті щезли ці повені. От остання повінь була тридцять першого року, природа показала свою лють, повністю було затоплено центр міста, ці човни плавали біля театру Шевченка на проспекті Яворницького, є фото такі цікаві. Зараз це тут теж важко уявити. І потім в тридцять другому році, ну, більшовики писали, ми укоротили природу, значить, ввели до ладу Дніпрогес. І от з цього часу Коли тільки стабілізували рівень, тоді міська влада почала так ледь-ледь-ледь потрошки, значить, просинатись і казати про набережну. І от в історію цю втрутилась дуже велика політика. Виявляється, що наш ініціатор будівництва набережної дуже одіозний такий партійний вождь Мендель Маркович Хатаєвич. Взагалі історію України персона з чорним таким чорним шлейфом. Значить, Мендель Маркович Хатаєвич – професійний революціонер, більшовик. Спочатку він працював по Волжі, потім його перекинули сюди. <clears throat> В тридцять третьому році він очолив наш обком партії до тридцять сьомого року, найбільш складні часи. Він один із ініціаторів Голодомору, і при ньому в області якраз була хвиля величезних репресій. От, і Хатаєвича за це, ну, ненавидять там покоління, але сам він став жертвою цієї ж хвилі, ну, як революція, яка пожирала своїх дітей. В тридцять сьомому році його викликав Сталін до Москви, заарештували його і розстріляли потім вже. Є дві дати смерті навіть у нього такі не підтверджені чітко, тридцять сьомий або тридцять дев'ятий рік. Тобто ця людина, вона була частиною системи. І от коли в тридцять третьому році він приїхав до Дніпропетровська, йому треба було з чогось починати, він таки висунув проєкт, значить, соціалістична реконструкція Дніпропетровська. І ось в січні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року зібрали велику партійну міську конференцію, вона проголосила лозунг, значить, зробимо Дніпропетровськ зразковим соціалістичним містом. Була така видана газета, і там на першій сторінці виявилось, що є проєкт нашої набережної. Це був перший проєкт Хатаєвича. Значить, він каже про те, що потрібно місту набережна. Ну, проспект уже був, значить, кожен е, хоче, кожен володар, губернатор там, чи керівник області, він хоче якийсь свій проєкт. Ну, от Мендель Маркович захотів набережну. І він написав, що, значить, Дніпропетровськ будує гранітну набережну. Значить, особливий такий акцент робився на граніт. Оденем берега Дніпра в граніт. Значить, ну, такі плани в громадю. Що ж, власне, було зроблено? Ну, от дуже цікаве питання, звідки взагалі почалося будівництво нашої набережної, теж мало відомо. Це три квартали від вулиці Воскресенської, сучасної тоді Леніна, до вулиці Ливарної, Літійна, Ливарна. А якраз в цьому місці почали роботи ці в тридцять четвертому році. Тобто це є дата заснування нашої набережної. Значить, які були проекти? Проекти були такі широкі спуски до Дніпра в кожній, в кожнім виході, виході вулиці, от як сьогодні. Значить, далі а, планувалися величезні будівлі. Будинок Червоної армії, потім іще будинок державних установ. Значить, місто вирішило переорієнтувати на річку.
А, п- Планувався такі величезні дві будівлі, значить, в стилі конструктивізм. А, будинок державних установ, де містилася адміністрація, тобто вона повинна була приїхати на е, Дніпро, і будинок Червоної армії, і інші. Там аероклуб називається будівлі. Значить, е, якраз епіцентром цього нового будівництва повинна була стати е, квартали м, близько виходу вулиці Сєрова, зараз Фабра, значить, от, е, і- і- інститут Гі- Діпромес на цьому місці знаходиться, і е, оці квартали, е, значить, е, три повинні були стати епіцентром будівництва. Ну, а розпочали якраз оцей квартал, де нині знаходиться м- міський цирк. М, Ну, дуже цікаво, що в цьому місці до революції на місці Нового мосту була вулиця Іорданська Коцюбинського. Чому вона Іорданська? Там була Іордань, де на хрещення е, народ, значить, е, святив воду. Всі хресні ходи з усіх церков сходились і в цій Іордані святили воду. Ну, от, за іронією долі, на місці цієї Іордані розпочали будівництво Дніпропетровської набережної. І якраз е, що, власне, зробили? Ну, зробили три квартали, вони видні дуже на фотографіях, тридцять четвертий, сороковий рік. І потім е, кожен рік виділялися кошти, значить, такі. Ну, а м, Хатаєвич е, перші три роки надав такий, значить, поштовх, а потім його розстріляли, заарештували. І вже самим ходом воно йшло сороковий рік. Останні дані я знайшов в архіві в обласному, значить, кошторис на цю набережну. Ну, а потім починається війна в сорок першому році і е, стає не до набережної. Набережна — це була великий такий інфраструктурний проєкт, містобудівний. І потім уже е, забули про цей проєкт. Е, після війни, коли відновлення міста було на часі в сорок третій, сорок п'ятий, п'ятдесяті роки, не згадували практично про набережну. Задача була відбудувати головний проспект, головні площі. Сталінками забудували <clears throat> проспект тоді Карла Маркса, зараз Яворницького, відбудовували підприємства і тільки в п'ятдесяті роки повернулись до цієї ідеї набережної. Ну, цікаво, що, <clears throat> власне, що от зараз на місці цього першого кварталу набережної. До нього повернулись теж в шістдесяті роки. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році урочисто відкрили такий готель Дніпропетровськ. Ну, тоді вбачали в ньому шедевр архітектури. Архітектор Володимир Зуєв, до речі, дуже <clears throat> чудовий такий архітектор. Зараз ми бачимо цей готель, він здається типовим. Тоді його вся преса, значить, рекомендувала як шедевр соціалістичного зодчества. Ну, зараз <clears throat> такий тризірковий готель. <clears throat> Його відкрили до двадцятип'ятиріччя від е, визволення міста. Така була дата.
А потім вирішили ще піти далі. Значить, знесли два квартали житлових будинків. Це був перший раз такий в нашому місті, вулиці Грошевая і Різнічна. Значить, і на цьому місці побудували міський цирк. В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році архітектор Павло Ніренберг. Цей цирк вважався найбільш цікавим, не таким нетривіальним в Радянському Союзі. Він зображує ніби жерло вулкану, і там, значить, такі зображення звірів. Ввечері це все підсвічувалось. Ну, взагалі для радянської архітектури дуже незвичайна будівля. Ну, от так перший квартал набережної вже, як бачимо, що його почали будувати до війни, а оформили вже після війни. Ну і потім там з'явилося кілька <clears throat> житлових будинків, так звані каси Аерофлота, до сих пір називають такий великий житловий будинок. І потім вже в наші часи, в епоху незалежної України, додали дуже цікавий момент. В дві тисячі п'ятому році, в вересні, відкрили скульптуру «Юність Дніпра». «Юність Дніпра» – це три жінки, які, значить, ворожать на, ну так, Івана Купала там міфологічно, значить, і цю скульптуру встановили на набережній. Вона стала дуже популярна. От, її люблять туристи, городяни, і взагалі ця ділянка набережної, вона зараз ні, ніхто не скаже, що вона е, перша, значить, була заснована дев'яносто років, там нічого про це не нагадує. От. Ну і ще такий момент, що е, коли будували новий міст, теж в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вирішили прикрасити такими незвичайними скульптурами. Жіноча там тематика, така величезна жінка з оголеною груддю, яка розриває цепі рабства. Значить, ну, там був натяк на комунізм, але зараз це все стерлося і залишилась тільки ця, значить, жінка, і інша жінка тримає в руках голубя. Ну, голуб міра, ну, теж така, значить, зараз дуже актуальна статуя. От. І там такі дати тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий, ну, ніби п'ятдесятиріччя жовтневої революції чи перевороту. Зараз всі ці статуї, вони втратили політичний колорит і залишились тільки, тільки естетичні моменти. Тобто, коли гуляти оцим першим кварталом, всі там люблять гуляти, ресторани, але це найстарший квартал набережної, який було засновано в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. А на місці цього сто п'ятдесят років була, як писала газета, значить, сплошной лісной склад. Лісна пристань, лісопілки. Ну, от, як бачимо, історія нашої набережної дуже, дуже така метаморфози, значить, в, в ній були. Від лісопилок, лісної пристані і Ордані до місця, де гуляють практично всі городяни і влітку, та і зимою. От така цікава історія одного кварталу набережної.